Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Інна Марецька і найближчу годину працюватиму в студії я. І з радістю запрошую до розмови нашого наступного гостя. Це Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, який є з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Давайте почнемо із оперативного, з того, що ми бачимо в новинах про такі масштабні, рекордні дронові атаки на Росію. За даними пропагандистів, збито майже там під п'ять сотень безпілотників. Що ви думаєте про ці два дні, про ефективність цих операцій? Я вчора в ефірному нашому чаті бачила, як слухачі, глядачі цікавляться, а може варто ці чотириста-триста безпілотників не розпорошувати по всій території, а спрямовувати на якусь конкретний якийсь регіон із ключовою ціллю?
Угу. Ну, давай так, ми ж з вами тільки припускаємо, ми ж зрозуміємо, що у військового командування своє бачення, політичне командування своє бачення. Звісно, сто-сто п'ятдесят дронів – це вражає, хоча ще був минулого року їх було там декілька десятків, коли прилітало в Росії, ми раділи, вау, там десять, двадцять, тут уже за сто. І ви правильно кажете про ефективність, яка ефективність, куди вони летять. Якщо просто покошмарити Москву, Московську область, створити там зону некомфорту для пересічних, не знаю, Іванових, Петрових, Сідорових, які намагаються вилетіти з Москви до Шарм-ель-Шейху або Хургади, то це така собі ціль. Якщо ціль стоїть, наприклад, там військові підприємства, які там розташовані, але вони захищені, то, звісно, це, ну, це слушна, правильна, актуальна ціль. І знову і знову ми говоримо про те, що безпілотники зараз для нас, наші українські безпілотники, є паличкою-виручалочкою. У нас немає далекобійних ракет, хоча вони були анонсовані, пам'ятаєте, але ми знаємо, що орієнтовно між анонсом та практичним використанням, плюс-мінус масово, може пройти приблизно шість, вісім, а іноді дванадцять місяців. Тому поки що ми вимушені, змушені користуватися безпілотниками. Вони дійсно не є панацею стовідсотковою, але створюють там проблемні моменти для Російської Федерації. Десь виснажують П П О, десь прилітають по важливих об'єктах, наприклад, які виготовляють комплектуючі для іскандерів, для там різноманітних балістичних ракет. Але в чому, на жаль, перевага Російської Федерації – це те, що велика кількість оборонних підприємств з часів Радянського Союзу залишилася саме в Російській Федерації. Десь там за Уралом, десь там дуже-дуже далеко, де які ми точно-точно не можемо дістати, і Російська Федерація має можливість перекривати а, свої якісь там проблеми. Уяви, уявімо собі, на європейській частині Росії там знищено якесь підприємство, ми його знищили, але є аналогічні два десь там за Уралом, поближче, наприклад, до Владивостока, і тому величезних якихось там проблем Російська Федерація точно не відчуває.
Ми от бачимо, що серед цілей був за останні ці дві доби завод акумуляторів «Енергія» в Єльці, ен пе о «Сплав» у Тулі, це виробник ер ес зе ве, авіаракет, важких вогнеметних систем, боєприпасів. До них пишуть, до речі, що три дні тому саме на цьому заводі був Путін і присудив чотирьом працівникам цього сплаву премії імені маршала Жукова двадцять п'ятого року. Що ми знаємо загалом про ось ці об'єкти у Єльці, в Тулі?
Вони виготовляють, одне з них, я знаю, виготовляє напівпровідники, які використовуються в оборонній галузі. Але дивіться, я тут більше хочу сконцентруватися не просто на а, номенклатурі, ой, там, ой, там роблять таке, роблять таке. Ми повинні говорити про те, що Україна, ще раз, знову і знову має свою специфіку і має цілеспрямовану стратегію по знищенню таких підприємств. Ми з вами раніше говорили, що деякі підприємства Російської Федерації, по ним прилітає і вдві, і двічі, і тричі, іноді і по чотири рази. Тобто приліт, пошкодили, дали час відновити, знову приліт, пошкодили, знову дали час відновити і так далі. Підприємств у росіян, на жаль, багато. Можуть вони їх захищати. Звісно, тут, тут треба підловити момент, коли у Російській Федерації менше систем П П О на цьому напрямку, менше ребу. До речі, до речі, треба сказати, що Російська Федерація впроваджує таку масовану тактику, коли стратегію, верніше, коли бачать велику кількість, ну не то що велику, просто безпілотників України летять в напрямку Москви, Московської області, то починають активно, просто активно, чим ближче до Москви, вимикати стільниковий зв'язок, вимикати мобільний інтернет, іноді придушувати навіть супутниковий зв'язок для того, щоб наші безпілотники не могли орієнтуватися і долетіти там туди, куди потрібно. І вже є перші скарги росіян, російських воєнкорів, які кажуть, що поки що ця стратегія українська, українці чудово розуміють, що це, до чого це може призвести. Поки що до кінця росіяни не усвідомлюють, що це може мати в кінці, який вихід. Але ось параліч російської столиці в окремих моментах, на окремих ділянках, коли не працює інтернет-банкінг, коли немає зв'язку, це дійсно є, і поки що вони розглядають з такої точки зору неприємно, загрозливо, але там якоїсь великої шкоди поки що не бачимо, але на там горизонті там декількох місяців це може призвести до якихось дійсно величезних наслідків. Тобто вони дійсно зараз в стані такої напруги і нерозуміння, до чого це може призвести.
І вони так більше реагують на те, що вони лишилися без авіасполучення і без інтернету, ніж на якісь палаючі стратегічні заводи.
сто відсотків.
Тут Вчора ми теж в соцмережах бачили кадри, як бронетехніка їхала Красною площею, там під'їжджала до Кремля.
Так.
Я читала, як пропагандисти скаржаться, що аеропорти – це нові ен пе зе, Київ знайшов собі нову ціль, причому вельми чутливу. Києву навіть не треба завдавати ударів по аеропортах, їм достатньо кілька разів в годину чи кілька годин направляти в бік Москви кілька дронів, аби паралізувати роботу повітряних гаваней. Ми теж бачили, що московські аеропорти були паралізовані, Домодєдово, Внуково, Шереметьєво, там ще якийсь Жуковський, майже дві сотні авіарейсів, люди там панікували, вередували, ночували десь там на підлозі.
Мгм.
І вони будуть тиснути на свою владу якось. В що це може вилитися? Можливо, це справді хороша тактика, саме от параліч аеропортів.
Ну, ми не знаємо. Так, воно виглядає, на перший погляд, вау, супер, клас, пересічний Іванов Петров Сідоров, він не полетить вчасно до Шарм-ель-Шейху, до Хургади, не подивиться піраміди, але який військовий сенс в цьому, в цій історії? Тобто, ну, точно, що тут його немає. Можливо, це тиск на економіку, тут треба дійсно великі прорахунки робити. Що, наприклад, може статися, якщо протягом, наприклад, п'яти годин з Шаріка, Шереметьєва не вилітають літаки взагалі? До чого це призведе? До колапсу. Багажі не відправляються, люди, люди не відлітають, там якась шкода економіці авіаційної галузі, вона стає більш дотаційною. Тобто тут повинні наші фахівці рахувати, до чого ми можемо призвести цю ситуацію, якщо вона буде продовжуватися тривалий період часу. А я вам тепер скажу, <clears throat>
Ну, отут, напевно, треба виходити з тим, що, дивіться, ви ж відмовилися від безумовного перемир'я, від того, щоб не запускати по Україні дрони, ракети. Ви сказали в Стамбулі ніяких там, ніякої зупинки вогню. Ось вам маєте.
ось ви маєте, а тепер дивіться, а тепер я потрішки продовжую свою думку. А, страждають не тільки пересічні росіяни. Ми ж розуміємо, цей план ковьор, коли вводиться, для чого він вводиться? Для того, щоб в повітрі для російської П П О було простіше працювати. Вони чітко знають, що план ковьор працює, в повітрі знаходяться тільки ворожі авіаційні засоби, ну, П П, ну, українські безпілотники, все, треба знищувати. Цивільних літаків немає, тобто вірогідність збити свій цивільний літак, ну, нуль цілих нуль десятих. Але ви перелічили ці аеропорти, а є там ще такий Жуковський, якщо не помиляюся, це є місцем, звідки злітає російська бізнес-авіація. Найдорожчі, найрозкішніші е, приватні літаки, Бомбард'є, е, Dassault Falcon вартістю шістдесят-сімдесят мільйонів євро, якими користуються топи Російської Федерації, найбагатші люди Російської Федерації, бізнесмени е, Олігархи, бізнесмени і державні службовці. Ми чудово розуміємо, у Дмитра Медведєва, у віце-прем'єрів Російської Федерації є ці літаки, вони так само нікуди не злітають. Російський е, авіаотряд «Росія», е, який перевозить вищих посадових осіб, в тому числі і Путіна, так само нікуди не злітає. Тобто російська офіційна частина, міністри, заступники міністра, вони не можуть літати з Москви до регіонів, наприклад, там до Ірану, до Китаю не можуть полетіти, до Москви не можуть прилетіти ці літаки з іншими якимись делегаціями. Звісно, для Путіна не є велика проблема, оскільки в нього є що? Правильно, бронепотяг, і він ним користується.
І бункер, з якого він може не виходити. Е, є ще свіжа новина.
Так точно.
На Курщині наші сили завдали удару, е, цитую, мощними ракетами. По району заправки Роснефті у Льгові. Е, три удари з інтервалом п'ять-сім хвилин, є загиблі окупанти. Це ж теж показує нашу спроможність оперативно якісь відпрацьовувати цілі в глибині Росії або там на території Росії. І це все стається паралельно з тим, коли Путін говорить, погрожує буферною зоною. Випадковість чи демонстрація теж наших сил?
Це демонстрація того, що наші безпілотники можуть знаходитися в повітряному просторі Російської Федерації, вони, будучи непоміченими, перебувають там, вони так само відслідковують переміщення техніки. І дивіться, тут же техніка під'їхала до А З С, це дуже швидко, там буквально там лічені хвилини, це ж не години. Вона приїхала, там, умовно, там п'ять-десять хвилин, дозаправилися, випили каву і поїхали далі там воювати. Тут наш безпілотник помітив, передав оператор чітко координати і буквально протягом декількох хвилин нанесені удари з інтервалами, які ви назвали, і росіяни понесли втрати. Звісно, це не там велике скупчення Російської Федерації, звісно, цей удар не можна нам порівнювати з тим, що було по наших хлопцях прилетіло в Сумській області минулого року, в Харківській області, по нацгвардійцям, але все одно, тобто оперативно побачили, оперативно відреагували, тобто є у нас добрі такі моменти.
Також російські воєнкори напередодні почали там істерити про диверсійні групи у Брянській області.
Угу.
Місцеві канали писали про перекриття доріг, причому під селищем Вогничі, від якого буквально сто кілометрів до кордону з Україною. Як це все поєднується зі звітами російського Міноборони і з візитом туди самого Путіна?
Ну, дивіться, диверсійні групи ходять завжди. Не було таких періодів, коли українські диверсійні групи не проникали на територію Росії. Можливо, там були різні завдання, хтось там спостерігав, десь якісь диверсійні групи проводили дійсно активні заходи, щось мінували, щось підривали, когось вбивали, когось брали в полон. Але регулярно наші Д Р Г знаходяться десь там, на російських кордонах, там десь глибше, десь менше, але все, все, все одно це важливо. З приводу Путіна я знову і знову підтримую цю, ну, хай буде конспірологічна теза, ну, це був точно не він. Ну, дивіться, він той, той Путін, який приїжджав начебто в Курську область. Тобто зустрічатися в Кремлі з, зі своїм найближчим оточенням? Ні, треба за метр сидіти, за півтора, за два. А отак приїхати в Курську область, сісти разом пліч-о-пліч з волонтерами якимось, приїхати там на територію, яка межує з Україною, і дійсно є вірогідність прильоту якогось. Я не вірю, що це він. Він дійсно боязливий, він дійсно побоюється таких ударів, тому відправив когось замість себе.
А загалом про цю його останню риторику, про залякування і посилення агресії, про створення так званої буферної зони вздовж кордону з Україною. Рік тому, як зазначають наші ЗМІ, такі заяви не реалізувалися, навіть навпаки. Україна показала, що теж може створити на Росії буферну зону. Як ви трактуєте цей випад?
Я поясню, дивіться, це підміна понять. Він загортає ту ж саму війну, яка триває повномасштабно три роки, загортає в нову обкладинку, намагається загорнути. Це не війна, це створення буферної території. Незрозуміло, на кого вона орієнтована, ця ось заготовка, можливо, там на Захід, можливо, на Сполучені Штати Америки. Але як воно виглядає? Кажуть, ми створюємо буферну зону, ну, ми тут заходимо на територію України, тобто, ще раз, за рахунок наших територій, для того, щоб Україна не мала можливості обстрілювати, не знаю, Курськ, Білгород і так далі.
А про які області йдеться, на вашу думку?
Але, дивіться, вони кажуть, всі прикордонні. Вони мають на, на меті, оголошують, прикордоння, Харківська область, Сумська область, ну, зрозуміло, Чернігівська, вони бачать, бачать, чи є ресурси, це вже інша історія. Але як воно виглядає? Вони кажуть, ми створимо санітарну зону, буферну зону, і Україна тоді не буде обстрілювати наші території. Але знову і знову кажу, буферна, санітарна, будь-яка інша зона, вони мали актуальність в сімнадцятому столітті, в вісімнадцятому столітті, можливо, навіть при Першій світовій війні. Станом на зараз це нереально, воно не працює. Давайте міряти. Окей. Безпілотник, дрон, маленький дрончик, ці F P V, вони літають п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Тобто санітарна зона повинна бути в глибину не менше п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів. А снаряд скільки летить? Кілометрів п'ятдесят, іноді сімдесят. Ого. А КАБ, ну, якщо ми кажемо там з літака, навіть з українського, що кидають його, кілометрів дев'яносто, можливо сто. То це що, сто кілометрів? А дрон скільки летить, український або шахед, це сотні кілометрів, іноді тисячі кілометрів. Тому санітарна зона – це підміна понять. Я припускаю, як росіяни будуть робити у випадку, якщо все ж таки ця стратегія їм сподобається і будуть її реалізовувати. Захоплюють нашу територію, оголошують її санітарною зоною, потім з часом кажуть, та ні, слухайте, ми тут подумали, санітарна зона – це окей, але ж тут наші люди, тут двоє там людей якихось, це наша територія, створюємо окупаційну адміністрацію, оголошуємо цю територію знову там новими територіями, І тепер для цих нових територій нова, потрібна нова санітарна зона. І бойові дії знову продовжуються. Тобто, ще раз, це окупаційна політика, але під обкладинкою, під обгорткою санітарної зони.
Угу. Те, що казали, класична їхня тактика салямі, так?
<laughs> Так, так, дуже схоже.
Але наші військові кажуть, що на Сумщині росіяни посилили активність, там вже штурмові групи на квадроциклах, накопичення сил відбувається. Оперативні оцінки фронту.
Сумська область дуже неприємно, на жаль. сто квадратних кілометрів майже територія Сумської області знаходиться під контролем Російської Федерації. Саме там, де вона межує з Курською областю. І, на жаль, вони там знову-знову посилюються, наскільки там можливо, скільки там ресурсів є. Другий неприємний момент – це, звісно, момент, де просідання нашої оборони, це між Покровськом та між Костянтинівкою. Кожного дня портал Deep State відзначає доволі суттєві, доволі чутливі і помітні просування Російської Федерації. І от я припускаю, що у них є дві цілі одномоментно: вийти на оточення міста Покровська з, виходить зі сходу, а міста Костянтинівка виходить, що з заходу. Тобто це такі дві ділянки, які дійсно є так зараз загрозливими.
Ми ж бачили ще також оці фейки, які швидко потім спростували про межу Дніпропетровської області. Вони казали, що вони там начебто кудись висунулися. Це ж провокація?
Ну, дивіться, перш, це передова група якась, яка добігла. Я, я переконаний, що в них працює система заохочень. Я знаю, що вона працює. Хто перше зробить а, фото, селфі, не знаю, на даху якоїсь захопленої будівлі адміністративної, показати, що це місто вже захоплено, там, село, селище, або підійде до адміністративних кордонів Дніпропетровщини. Вони чудово розуміють, для українців це, ну, дуже болюче. І от передова група під'їхала, вона зробила селфі з дрону. Чим завершилося? Ми бачили ці світлини, ніхто додому в роз-, в розпалагу не повернувся. Але давайте будемо реалістами, Російська Федерація знаходиться менш ніж за три кілометри від Дніпропетровщини, і місцева влада оголосила вже попередні тижні про евакуацію більше двадцяти населених пунктів, двадцяти селищ в цій, в цьому регіоні. І я, на жаль, знову, як Баба Яга кажу, питання виходу до адмінкордонів Дніпропетровщини, можливо, це питання тільки часу.
Хочеться ще запитати про їхню тактику терору. Ми помічаємо, що останнім часом начебто трохи менше ракет, але більше дронових атак. З чим ви це пов'язуєте? Це економія ракет чи нова стратегія? Можливо, Путін не хоче більше там драконити, ескалювати Трампа. Пам'ятаєте, коли він написав «Владимир, стоп» після ракетної атаки?
Мгм. Я не думаю, що це Владимир Остановись, це на нього якось повпливало. Я припускаю, що це пов'язано суто з технічними проблемами. Не з політичними, а з технічними. Можливо, не вистачає комплектуючих, можливо, ще не привезли, можливо, якась там проблема в виробничих потужностях, що там збирається, якийсь верстат зламався, але рано чи пізно знову будуть ці ракети, крилаті, балістичні, швидкі удари. Балістика по прикордонних регіонах прилітає регулярно.
Ви теж бачили, ви постійно все чуєте. А безпілотники, вони в режимі просто нон-стоп. Дешево, сердито в порівнянні з російськими ракетами. двісті тисяч доларів коштує безпілотник або там три-чотири мільйони доларів коштує ракета. Ну, звісно, безпілотник поки що в пріоритеті. Будуть ракети, будуть і ракетні обстріли, на жаль.
Вчора ще жваво обговорювали в інформаційному полі інформацію від Guardian про кібербезпеку, про те, що в країнах НАТО Росія зламала, і не тільки, і в Україні десять тисяч камер спостереження.
Угу. Так.
Це начебто було в двадцять другому році, я пам'ятаю, ми тоді теж це все обговорювали, але потім все затихло, в Державній прикордонній службі спростували, сказали, що ніякого зламу вони не фіксували. У, станом на зараз ця ж загроза не минула.
Сто відсотків. Ну, почекайте, коли прикордонна служба каже, у нас зламу не було, ну окей, ну прикордонна служба це, ну окей, п'ять-десять камер на пункті перетину через державний кордон, але ж є камери, які знаходяться в містах, камери оглядові, на трасах, які так само російські агенти, ну, російські хакери намагаються ламати. Це стосується і Польщі, і Німеччини, і України. Логіка яка? Виявляти, фіксувати ритмічність постачань, поставок до України, яка техніка їде, на яких вантажівках, які номерні знаки, яким компаніям ці транспортні засоби належать, чи є можливість потім вийти, наприклад, окей, фантазуємо, компанія-перевізник естонська, вийти на неї, завербувати якогось водія, щоб він потім міг розказати або повісити, не знаю, там, джі пі ес-трекер, або якусь там приховану відеокамеру, і розказати, куди ці вантажі приїжджають в Україні в місця тимчасового зберігання. Ми ж повинні розуміти, що ця техніка, боєприпаси одразу з Польщі через всю Україну до Покровська не їдуть. Десь, принаймні, як мінімум в одній локації, вони зберігаються. І їм треба ці локації виявити, зафіксувати, а потім вже знищити. Тобто ці наші склади, щоб вони навіть не поїхали до фронту.
Пане Іване, час сплив. Дякуємо за участь в нашому ефірі.
Дякую вам.
Завжди раді чути і бачити. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, був разом з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.